Провокаційного змісту "Українські люди і кіцманські хруні", оприлюдненої Петром Кобевком в газеті «Час» номер 47 від 1 листопада 2012 року. Автор згаданої статті вдається до грубих випадків щодо низки керівників територіальних громад Кіцманського району та їхніх родин тільки через те, що вони виконали свій громадський обов'язок на виборах до Верховної Ради України 28 жовтня 2012 року. Використовуючи образливі епітети та порівняння, огульно звинувачуючи шановних громаду людей та членів їх сімей у лише тому одному відомих зловживаннях, журналіст свідомо порушив усі писані та неписані норми журналістської етики та загальнолюдської моралі, привласнив собі безапеляційне право чинити суд та розправу, виступати від імені десятків тисяч мешканців Кіцманського району, не маючи на те жодних повноважень. Залишається тільки дивуватись, на що здатна людина, позбавлена докорів сумління, аби відробити пресловуті 30 срібників, отримані з чорної каси певної політичної сили. Керуючись здоровим глуздом та давно сформованою громадською думкою про згадану газету та її шеф-редактора, ми свідомо не звертаємось до судових інстанцій для захисту честі, гідності та ділової репутації посадових осіб місцевого самоврядування від брудних наклепів та інсинуацій нечисто на руку журналіста. Адже всім зрозуміло, що така цілком адекватна у цій ситуації реакція буде негайно використана для чергових провокацій та звинувачень на предмет утисків свободи слова та інформації. Разом з тим, ми застерігаємо любителів чорнухи, незалежно від їхньої політичної орієнтації, від подальших спроб здобути сумнівні політичні дивіденди за допомогою завідомо протизаконних та аморальних засобів інформаційного впливу. Неприпустимо декларувати прагнення захищати громадянські права та свободи і водночас зневажати свідомий вибір багатьох тисяч людей, які довірили нам опікуватися життям територіальних громад та представляти їхні інтереси. Цю заяву просимо оприлюднити на черговому пленарному засіданні сесії Чернівецької обласної ради. З повагою, голова Чернівецького регіонального відділення Всеукраїнської асоціації сільських та селищних голів Милощак. Дякую.